Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять сьоме січня. Подивимось такі деякі питання з вами. Ну, от щось опять заговорили, чи буде навесні якась епідемія в Україні? Якась епідемія. Завышено, говорят. Перша карта — это завышено. Лицемерие и завышено. Бесполезно. Отрицательный ответ. Не, стабильность. Отрицательный ответ и стабильность. Не бачу. Так. Е, Чи послаблюють санкції Росію? Ну, болезненно, якийсь разлад іде і болезненно. Трусость, неуверенность, переход в другое состояние. Та тут їм помощь іде. Помощь. М-м. М. Щось є, нестабільність якась. І болезненно, і разлад. Трусость, неуверенность. Але тут переход в другое состояние и помощь іде. Изобилие, успех и помощь. Ні. Чи буде Херсон знову в окупації? Щось мені вчора відео заблокували. Модератори, я його раз і другий раз. Ні. Що я там такого сказала? Щось я ляпнула. Так і не поняла. Так що треба культурно себе вести. Так, чи буде знову в окупації Херсон? М, Ні. Такого не буде. Ні, ні, пусті разговоры. Пусті разговоры. Обман і пусті разговоры. Ні. Чи буде в окупації Запоріжжя? Бои, да. Сильный враг, сильный гнев. Важное решение, важный выбор. Бои, да, прилеты. Оккупация, обманутые надежды. Нет. Ні. Нерушимо. Чи буде в окупації Чернігівщина?
Ну, лізуть. Лисиця ось. Бажання є, лізуть. Ні. Тоже бедственна ситуація, кризис. Прильоти, удари, але по справедливості буде. Ніякої окупації не буде Чернігівщини. Дніпропетровщина. Чи буде окуповано? Азарт такий є? Ні, нічого, ні. Стабільність, дом. Ні. Сумщина. Чи буде окупована Сумщина? Сумщина. Пусті разговоры и надежды. Ні. Донеччина. Підконтрольні Україні, чи будуть окуповані міста Донеччини? Лисиця перевернута. Нічого не виходить. Ні. Разрушение, да. Хаос, разрушение. Лисиця ось перевернута. Не проблемы из-за неправильных действий. И пусті разговоры. Я говорю ні. Покровськ візьмуть. Окремо ще подивлюсь. Товчуть і товчуть. Покровськ буде окуповане місто, Донецька область? Облегчение страданий идет. Спекуляция туда-сюда, бои. Бои, прилеты. Терпение сверх меры вже. Не. Та сила, препятствие і сила. Стіною хлопці стоять, это фантазії. Що Покровськ буде окуповано, это фантазії. Не буде такого. Затягнулося, бої, разрушення. Окупації не бачу. Хто там говорить, що окупують, м, мене не показують, що в тому році, що в цьому. Так, що я хотіла ще подивитися. Ну, хорошо. Краматорськ окремо подивлюся ще, просили. Краматорськ. Чи буде окуповане місто Краматорськ, Донецька область? Отсрочка, отсрочка, тянеться, тянеться. М, Ні.
Так. Чи вийдуть наші З С У з Донеччини? Чи вийдуть наші З С У з Донеччини? Та это лицемерие, говорят, и обман. Так, решение короля. Ну, критична ситуація, говорят. Плохие приметы, критична ситуація. Решение вже є, понимаете, решение. Решение таке є, рішення. Болезненное. Тяжелый труд. Коса подкашує только так. Чи вийдуть наші З С У? Манипуляция, тиск, бои, удары, прилеты, разрушение. Разрыв отношений. <clears throat> Разрыв отношений и уход. Разрыв отношений и уход, потому що критична ситуація, плохие приметы і тиск великий, і рішення вже є. Хорошо. Сейчас подивимося, росіяни вийдуть оттуда? Чи росіяни вийдуть з Донеччини? Ну, тоже дорога, понимаете? Все под контролем и дорога. Перша карта. Нестабильность. Соблюдение данного слова. Чи вийдуть? Да. Да. Ну, я говорю, это там що? Якась третя сторона буде. Отак, мабуть, рішення таке вже є і давлять. Третя сторона якась буде на Донеччині. Ну да, положительное развитие, прогресс. Як рука помощи, понимаете? Положительное развитие, прогресс. Це говорить карта так. І ось рука помощи, як помощь. Це по умеренности. Ну да. Изменения по умеренности, рука помощи и положительное развитие, прогресс. Новая новизна. Да. Отак може бути. Так як ми й дивилися, що розведуть, і от це от як нейтрально. Ну, такі питання на сьогодні. Подивилися ми з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.